Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні мова піде знов про матриці. Матриці, ролики і все решту. Все по черзі. Колись дуже давно я робив гранулятори з 200 мм рухомою матрицею. На сьогодні я їх уже не роблю. Самий останній гранулятор, який я зробив з рухомою матрицею 200 мм, він був в цікавому виконанні з прижимними, не прижимними, а такі тут натяжні серги були. Шпильки такі натяжні з вушком. Він в єдиному екземплярі такий гранулятор і знаходиться, я так думаю, що його ще не порізали і не викинули металом. Знаходиться він в Казахстані. Так от, це запчастини на гранулятор, який знаходиться в нас в Україні. Він знаходився в Запоріжжі, потім його продали, і новий власник замовив матрицю і ролики. Ну, звісно, що вже ж на сьогоднішній день як робити, так його робить в дещо кращому вигляді, ніж в тому, якому воно було зроблено з самого початку. Так от, зроблені ролики, зроблені ролик дещо вужчий і більший в діаметрі. Ролик герметизований, трішки він відрізняється від ролика з моєї моделі МЗХ 150N, ні, P, вибачаюсь. Він відрізняється шириною, він трішечки ширший. Все решта він ідентичний. Як ми бачимо, тут є вал під прижимні болти. Ну, на той час так воно робилося. Все зроблено правильно. Хоча прийшлось напружити мізки. Тепер, що стосовно матриці. Оскільки гранулятор працює 220 вольт, 220 вольт, якщо я пам'ятаю, да, начебто 220 вольт. Щоб то все діло тягло, я зробив вужчий ролик. Ролики здвинуті один до одного. І, скажімо так, відповідно зроблена і матриця. Тепер, що цікавого по матриці. Ось ми бачимо матрицю.
Ось в такому вона вигляді. Вона зараз в маслі вже готова після піскоструя, щоб вона не поржавіла, я її законсервував. Так от, що цікавого по матриці? Щоби не робити, скажімо так, матрицю з заготовки 210 чи 220 мм, тут чистовий діаметр 200 мм. Було мною прийнято рішення зробити ось таку завтулену матрицю. На роботу її це ніяким чином не вплине, але, скажімо так, вона буде радикально дешевша в ціні. Фактично, почти вдвічі, якби я її робив із 200-мм заготовки. Так от, матрицю я завтулив, для того, що, скажімо так, вона вийшла дешевша власнику. Ось таким чином. Так що тепер на перспективу, коли буде потрібна нова матриця, вже не потрібно буде робити її з заготовки 205 чи 200, ну, 210 чи 220 мм. І можна буде зробити заготовки, ну, тут, по-моєму, 170-ї. Ну, то і різниця. Завтулена матриця на роботу це ніяким чином не вплине, але в кінцевому результаті вона власнику вийде, ну, практично вдвічі дешевшою. Ось це так по матриці. До речі, в кого є така проблема на грануляторах із рухомими матрицями? Ну, звісно, що на моїх 150-ках такої проблеми немає. Чому? Тому що там вже все прораховано таким чином, щоб, скажімо так, цих нюансів не було. Якщо є у кого проблема просипу між корпусом труби, в якій крутиться матриця, і безпосередньо матрицею тут є зазор, якщо тут є просип комбікорму, вона може бути, в деяких вона там забиває комбікорм, ну все одно, час від часу той комбікорм провалюється, відривається від стінок і починає сипати між корпусом труби і матрицею. Я колись таки робив на своїх грануляторах. Що робив? Робив наступне. Я брав катанку 8 мм, робив таке кільце, зварював його, щоб воно було кільцем, трималося вкупі. З таким розрахунком, щоб воно сідало в трубу і, скажімо так, плотно сідало в трубу, чіпляючись за стінки труби. Як воно встановлювалося? Я садив те кільце в трубу, десь міліметрів на 5, на 7. Потім брав болт шайбу, обсаджував його матрицею рівномірно, воно разом з матрицею сідало в трубі. Потім я знімав матрицю, на 3-4 мм кільце те просаджував вниз по трубі, і все. І отримували таким чином певний замок, лабіринт від просипу. Той комбікорм, який просипався, він затримувався на тому кільці, і це унеможливлювало його просип далі в зону викидного диску. Ось такий, ну, можна сказати, лайфхак для власників грануляторів з рухомими матрицями, в яких є така проблема. Ще раз наголошую, на моїх 150-ках, це єдина модель, яку я роблю з рухомою матрицею на 220 вольт, такої проблеми немає. Чому? Тому що там той замок, він передбачений безпосередньо конструкцією. Це що стосовно цих запчастин. Це перше. Друге, ось ми маємо таку красиву матрицю. До речі, вже, напевно, дослухались до моїх відео, <clears throat> занижають матрицю, якби не шліфувати лишнє під час ремонту, під час реставрації. Чому ця матриця приїхала до мене? Ця матриця приїхала до мене, ну, знову ж, по тій же самій причині: неякісна гранула. Матриця без спрацювань, взагалі, вона не реставрована. Це є нова матриця, вона зробила, скажімо так, ну, невелику кількість комбікорму. Її прикатали, і на виході людина не отримала якісної гранули. Виробник цього гранулятора подарував нову матрицю, дещо товщу, ніж ця, але результат, звісно, такий самий. Ну, можна сказати, відкупився, відмахнувся від запитань власника матрицею. Але інша матриця, та, що <clears throat> була дана в подарунок, якби клієнт не виносив мізки, вона і на сьогодні не дає якісної гранули. Хоча вона дещо товща, ніж ця. Тут отвір, ну, приблизно десь в районі 3 мм, можливо, 2 з копійками, я не вибивав, можливо, там 2,5, можливо, навіть 2, ну, тим не менше.
Факт є факт. Гранула неякісна. Що буде зроблено? Ну, ви бачите, яка товщина. Тут товщина, ну, міліметрів 17, 18, ну, можливо, 20. Зараз незручно промірювати, та і промірювати не буду, воно сенсу це не дасть промірка. Так, що буде зроблено? Буде зроблена нова матриця, яку власник прикатає. Так, можливо, там будуть певні муки при обкатці, можливо, не раз мене згадає не злим тихим, але все рівно в кінцевому результаті людина отримує якісну гранулу без ніяких проблем. Так, звісно, що нагрузка збільшиться на все. На підшипники, на редуктор, на електродвигун. І, до речі, тут електродвигун на цій матриці, це є 330 матриця. Ну, до діаметру я ще повернусь. Двигун тут стоїть 30 кВт, він бере всього-навсього 22 ампери в роботі. Хоча тут стоїть 3 ролика. Так от, якщо двигун <laughs> не бере току в роботі, він не нагружений, звісно, що тут сюди все летить без спротиву, і в кінцевому результаті ми маємо неякісну гранулу. Це що стосовно, скажімо так, двигуна, матриці і все решти. Тепер що стосовно діаметру матриці. Як ви бачите, є дуже багато непосверленого на матриці місця. Хоча матриця 330, так, заготовка. Ну, видно, що вона є як відрізана від заготовки, так її проточили. Ну, нічого страшного, то на роботу не впливає. Але що я хочу зауважити? Те, що і завжди, неефективно використана площа матриці. Неефективно, вкрай неефективно. Дуже вузька дорога, незважаючи на те, що тут три ролика. Можливо, будуть передивлятись моє відео ті люди, які, скажімо так, розробили цю матрицю, розробили таку конфігурацію матриці, так вони її, скажімо так, виконали. Так от, зараз я вам все поясню, скажімо так, на пальцях. Оскільки заготовка, та, з якої зроблена матриця, вона має 330 мм в діаметрі, вона, скажімо так, є дорогою. Що буде зроблено? Буде зроблений, ну, не те, щоб економ-варіант, але що я зроблю? Я не буду брати 330-ту заготовку. Хоча можна було взяти 330-ту заготовку. Звісно, що зробити, окрім матриці, сюди зробити новий вал роликів, нові ролики, більші в діаметрі, дещо ширші, забрати під отвори в матриці, більше місця. Таким чином ми отримаємо більшу продуктивність. Ну, скажімо так, то, що буде питання розглядатися, на сьогоднішній день питання стоїть тільки про виготовлення нової матриці, яка б давала якісну гранулу. Значиться, повертаючись до діаметру оцього всього чуда, 330. Тепер зверніть увагу, матриця має 330 мм по діаметрі, так? А коло, яке описують ролики, зараз я вам, скажімо так, от дивіться, 250 мм. Що буде зроблено? Буде зроблена завтулена матриця, точно так як оця завтулена, так само і оця буде завтулена. Ну, скажімо так, економ-варіант, але воно, скажімо так, я так думаю, що воно того вартує. Буде взята. Цю заготовку я, на жаль, не використаю, хоча можна було б її використати. Не використаю тільки тим, що вона є з тріщиною. Ось як ви бачите, зараз так, якийсь під певним кутом, що ви побачили, вона є тріснута, ця матриця. Можливо, вона тріснута не наскрізь, але тріщина присутня. І тут ми її бачимо чітко, цю тріщину. Ось вона. Оце є тріщина в матриці. На жаль, її не використаю. Буде зроблено. Яким чином? Буде завтулена матриця, ще раз повторюсь. Буде взята 270 заготовка. Менше її коробить при закалці, оскільки чим менший діаметр, тим, скажімо так, менша деформація під час закалки. Оцей круг буде сирий, так? А в нього буде вставлятися матриця із, ну, 270-280 мм, зроблена із заготовки. І все. Ну, це ще, скажімо так, у мене таке в планах. Я запропоную таке власнику цієї матриці. Якщо, скажімо так, він згоден буде на те, зробимо так. Не згоден буде, зробимо в такому варіанті, як є, але правильно. Або ж третій варіант, зробимо такий діаметр матриці, але додатково можна сюди зробити, ще раз повторюсь, ролики. Ну, звісно, що з валом повністю ширші, щоб вони забирали більше під себе, скажімо так, комбікорм і протискали крізь матрицю. Є така в мене матриця, але вона, скажімо так, з мого гранулятора, вона зараз знаходиться в бочці з маслом.
В бочці з маслом я б для того, щоб вона не поржавіла. Я її вкинув туди і ніяк не можу той гранулятор забрати. Хоча він уже, скажімо так, доволі довго у мене знаходиться. Ось, скажімо так, мої зауваження щодо виготовлення отакої матриці, зокрема конкретно цієї матриці. Неефективно використана площа матриці, незважаючи, ще раз повторюсь, на те, що тут стоїть три ролика. Навіщо ви зробили оце? Візьміть 270 матрицю, 207, по 273 трубу. Все, будь ласка, поставте сюди ту саму матрицю. Навіщо вам оце? Навіщо вам оце? Для чого? Для того, щоб в кінцевому результаті це все стоїло дорожче. Ну, то, скажімо так, залишимо питання відкритим. Ось таке сьогодні було для вас відео. Всім до побачення. Підписуємося на мій канал. Ну і, як завжди, чекаємо на нові відео.